Давайте все-таки послухаємо далі.
Он все равно формируется в рамках... А,
Менталітет. Менталітет все равно формируется.
он все равно формируется в рамках а, границ Украины, формируется определенный менталитет. Он, конечно, разнится между Западом и Востоком, он mm-hmm. все равно чуть-чуть разный. Менталитет — это не только про супер круто, это про разное.
Хорошее, да?
Ну, мы понимаем, да, у нас, в принципе, такая тема же.
Но э, у нас, у нас очень похоже, у нас у всех очень похожий менталитет, мы все очень похоже мыслим.
Мы все очень похоже мыслим. Ну, поставити мене і Івана Дорна, ми взагалі мислимо по-разному, реально. Але...
А, кто-то более похожий, кто-то менее похож.
Ні, я, чесно кажучи, я, я так включилася в серйозний аналіз того, що ми зараз з вами дивимося, що я перестала ржати. Як я ржала, коли я це нарізала. Ну, коротше, насправді менталітет у нас такий, що ми, хоч і відрізняємося друг від друга, але ми все одно похоже мислимо. І в мене цікаве запитання до е, Івана в прив'язці до цього і до всіх последователей Івана. От дивіться, ми похоже мислимо. А от, ну, типа, а, ну от Іван определенным образом мыслит. А що його відрізняє від русского чоловіка, який там живе в п'ятдесяти кордон, кілометрах від кордону України? От, а там уже, там, там якась радіація, <laughs> там уже, ну, з іншого боку, я можу ще сказати, що насправді для того, щоб похоже мислити, для початку треба почати мислити. Тут, звичайно, не цей, не цей випадок, тому що тут просто набір слів.
А, кто-то более похожий, кто-то менее похожий, но, ну,
Короче, спектр.
есть спектр определенного, да, скажем, цвета.
Вот и... Мгм.
Блять, ну понятно, короче. Вы понимаете, да?
Желтыми, синими, красными, да?
Как же так сложно, сложно это объяснить синими, желтыми, красными, да, и в спектры разложили.
А
Ну, блядь, понятно, короче, сложно это объяснить. Спектр мы мыслим, в общем, э, спектр. Более-менее мы похожи, непонятно как, по менталітету. І тут, нарешті, нарешті, я маю надію, що ви там е, смієтеся, тому що <laughs> я сміюся і плачу всередині. Ну, бо, бо, бо це просто, ну, насправді, а, ти зазвичай стикаєшся з таким потоком барахла в голові в якійсь випадковій розмові десь там, чи десь підслухав в маршруті чиюсь розмову, чи десь проходиш, а там на лавочці бабки розмовляють, чи ну щось таке. Ну ти, типу, ти ніколи не можеш це задокументувати. А тут же, ну, за винятком, звичайно, виступів деяких <laughs> політиків, це можливо. А тут, ну, просто вічне сяйво світлого розуму. І, зрештою, сяйво осяяло голову світлу Я маю на увазі колір волосся Івана Дорна, і він виродив. Чи може не він, я не пам'ятаю, зараз згадаємо.
Я вот не могу объяснить для себя, потому что интересно, когда я себе говорил, я очень редко слушал с детства русскую музыку на русском.
Да.
Не обязательно из России, на русском.
Mm.
И когда я потом разбирался, всегда выяснял, что это ребята с Украины.
<laughs> Ну, вуаля, ты чувствуешь, да, у нас...
Я тебе серьезно говорю. Да. Тот же Quest Pistols, ты...
А, вуаля, блядь, я забыл, прости, сказать, про свободу, про свободу.
Да.
Мы очень свободолюбивые.
М.
Это главное, один из главных принципов.
Это чувствуется.
Да, наверное, сейчас там проклинали, просто пока я перечислял и свободу не называл. <laughs> Где свобода?
Свобода!
Скажи свобода! А я такой...
Зрадник, блин.
Ой. До речі, ці е, хлопці, вони знали більше українських слів, мені здається, ніж Іван Дорн. Вони там говорили, що ми вчили українські слова через пісні Вакарчука, через е, те, що ми дивилися футбол українською мовою, тому що футбольні коментатори прикольні, тільки що він сказав слово «зрадник». А вони так, ну, типу, і вони говорять, ми коли слухали музику російською мовою, то та музика, яка нам подобалася, це українські виконавці були. І от Іван вспомнив про свободу, ми така свободолюбива. І дійсно, у нас відчуття свободи і прагнення її дуже сильно відрізняє від е, русского народу. Слава Богу, Іван виродив один із ключових меседжів цього його спілкування поки що з ведучими. Але давайте слухати далі, тому що далі у нього свобода а, наклалася на сигарету, живчик, сільпо.
Пока
Сигарета, живчик, сельпо. <laughs> Вот мы... <laughs> Свобода. Мы очень свободолюбивые. У нас а, обычно президенты на два срока не задерживаются. Кучма, и вот, собственно, сейчас Зеленский, ну, понятное дело.
Коротше, ми свободолюбиві, і показником цього є те, що у нас е, нові президенти. Ну, взагалі-то це норма. Ну, типу, це норма, те, що у суспільства є можливість обрати президента, і вони обирають після одного чи після двох термінів. Да? Але от, ну, Іван Дорн це прив'язав, що наша свобода проявляється у тому, що, ну, чи якимось чином, якщо взяти Майдани, то вона дійсно проявляється. А знання політичного життя українського у Івана просто...
По, при...
А первый Кучма же был,
По причине нет, первый был Кравчук.
который, который сам ушел.
Кравчук.
В девяносто четвертом, что ли, ушел он?
Сам ушел? Не знаю.
Вроде он, кажется, да, после...
Нет, там, по-моему, было так, что он был из тех, кто подписал Беловежское соглашение от, от Украины, а потом просто выборы были, и он, ну, не...
Ага.
Да, не отобрался.
Ну, просто он же бывший партийный функционер и так далее, это тяжело.
Ага, ну да.
Это у нас осталось там?
Ну там сложно было не быть бывшим партийным функционером.
Да, ну, иначе не получилось бы.
Да, она. Ну вот, потом Кучма, да, вот он два, два срока был. И потом, собственно, уже менялись, менялись, менялись.
М.
Ну и в целом, как бы, это говорит о том, что мы достаточно свободолюбивые. Да, это и бич наш.
Ми вибираємо нових президентів, і це наш біч. Ну, це наша свобода, і це наш біч. А я, я, чесно кажучи, не дуже, не дуже бачу паралель між свободою і вибором президента. Це так, ніби, типу, ми вибираємо хазяїна, але ми так міняємося. Ну, типу, ладно. Давайте послухаємо, чому це наш біч.
Это и бич наш, потому что в, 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 ну, как бы в такой, э, э, в такой свободе какие-то рамки все равно должны быть. Мы должны как-то структурировать себя все равно, что-то, что-то как-то...
Я вспомнил
Директивы какие-то определенные должны быть соблюдаемы.
знаменитую фразу из клипа Дорна.
Так что я и так, так к анархии очень близко.
Ну вот.
Главное, чтобы мы не упали в анархию. Директивы мы должны, мы должны быть свободолюбивые, но не очень свободолюбивые. І там я зрозуміла, що а, на цьому, в принципі, моє занурення в Івана Дорна підходить до завершення, тому що я не можу це слухати, але все одно я ще якийсь час його послухала, і зараз ми ще послухаємо цей... Ви розумієте, я ж це вам уривками отак от нарізаю і там щось ще коментую. А це ж суцільний потік. І уявіть собі, ви е- запросили українця до себе на подкаст. І такі, ну, типу, розкажи нам щось про українську культуру. А, ну, про Шевченка нічого нового в Казахстані Іван Дорн не розкаже, бо Шевченка там був в засланні, да? А, і, відповідно, ну, типу, нічого нового. А те, що нове може розказати, то ці ведучі знають про це більше. І вони роздупляли е, Івана як могли, але все одно не очень могли. А, тому що, ну, наприклад,
Музыка очень прикольно объединяет, потому что, например, есть... Вот у вас есть русскоязычные украинцы, да, там, или русские украинцы. У нас есть русскоязычные казахи, которые, например, казахский язык плохо знают.
Да.
Вот он для них считается в какое-то время не родной, пока они там не решат.
Угу.
И музыка была тем мостом, который их связывал с остальным населением и с казахской культурой в целом.
Да.
И сейчас, когда казахский, казахская музыка просто взорвала, этот процесс видно очень сильно.
Угу.
То есть бывает не какие-то там социальные бенефиты, не там ругань, типа давай учи свой язык, работает, а работает вот такая вот мягкая сила. То есть это круто, когда читает Шиза, я хочу читать как Шиза.
<clears throat> ну, ведучі говорять про те, що для того, щоб заохотити нове покоління дітей, підлітків, молодь Казахстану говорити рідною мовою, то треба створювати той продукт, який буде модним і через який вони будуть приєднуватися до свого простору.
Но Іван Дорн этого тоже не понял, тому що він почав говорити: ну да, у вас мягкая сила, а у нас тут прийшли з війною, і наша мягкая сила не допомагає. Він навіть не усвідомлює, що він якраз е, був жидкою силою, і взагалі він не усвідомив, що йому сказали. Ну, в принципі, <laughs> якщо ти Іванушка дурачок, то <laughs> тут е, це і не дивно. Хоча е, Іван потім, ну там уже в ході запису інтерв'ю згадав про Пантелеймона Куліша, і не тільки про нього.
Свободы у нас так много, что еще немножко дашь и начнем шашками рубиться.
Так вот, Черная Рада.
Да.
Черная Рада Кулиша. Она просто, если прочитать, то можно сразу сделать выводы и все переиграть нахер.
Это моя следующая книга.
Да.
«Черная рада».
Ага, супер.
Когда в следующий раз встретимся, уже будем цитировать, разбирать.
Вау, крутяк.
Разбор книг «Черная Рада».
<laughs> Черная рада, да.
Втроем будем разбирать.
Кулиша, да-да-да-да.
<laughs> Да.
Ну, можно, кстати, еще Марию Вовчок почитать, но там это более сказочная история.
Я, до речі, з Марко Вовчок починала а, читати книжки, коли е, почалося вторгнення. А, я Панаса Мирного і Марко Вовчок читала, не знаю, тому що там коротка, коротка форма і така, ну, сказочна. Ні, в принципі, да, у неї є і казкові сюжети, <laughs> але не тільки. І от він згадав Марію Вовчок чомусь саме так. Е- і от згадав же ж Пантелеймона Куліша. І я можу сказати, можливо, можливо, насправді він згадав їх разом не просто так. Зараз буде короткий детокс, тому що я розумію, що всім нам треба видихнути після культурологічного бекграунду на Івана Дорна. Ми ще не завершили з ним, але я хочу вам коротко дати наводку на відео, яке ви можете подивитися про Пантелеймона Куліша і не тільки.
Про те, що Пантелеймон Куліш написав найнуднішу книжку в шкільній літературі, ми знаємо ще зі школи. Вибачте, але «Чорну раду» я не можу читати до цього часу. Також ми знаємо про збірку «Зів'яле листя» Івана Франка, і всі ми плакали від оповідання Володимира Винниченка «Федько Халамидник». І, до речі, не тільки від нього, а й від його діяльності на посаді в Українській Центральній Раді, я так думаю. Але сьогодні я не буду говорити про їхню громадську, політичну чи творчу діяльність, а про те, якими вони були чоловіками і чи хотіла б хтось з нас біля себе такого чоловіка. До речі, спойлер, навряд. Особливо несподіваною для мене стала любовна драма Володимира Винниченка, хоча, незважаючи на цю кінематографічну історію, все-таки найбільшим таким мудаком, якщо можна підібрати це слово, для мене виявився Пантелеймон Куліш. То нічого, що я називаю Куліша мудаком? І ми, власне, починаємо з Пантелеймона Куліша і його дружини Олександри Білозерської, з якою він познайомився, коли йому було двадцять чотири роки, їй п'ятнадцять.
І, власне, я думаю, що, можливо, Іван Дорн теж дивився це відео, тому що він прослухав про всі романи Пантелеймона Куліша. Я сумніваюся, що він про, що він читав Домонтовича, тому що він, можливо, б згадав про Домонтовича в цьому інтерв'ю. Тому я думаю, можливо, він подивився канал Роксани Тимків, і от ви можете подивитися, на які теми Роксана знімає відео, і це надзвичайно велика розвага. Я рекомендую вам піти і передивитися це відео, і, зокрема, подивитися відео про скандали та інтриги українських класиків. Навіщо Роксана все це робить? Вона показує тих, кого ми вчили по підручниках, як живих людей. І ми про них можемо дізнатися більше і попліткувати навіть, і подивитися, якими вони були мудаками чи не мудаками, попри те, що в книжках ми вчили їхню біографію і говорили про це з пафосними їбалами в школі. Можливо, можливо, Іван Дорн теж дивиться, ну, хоча ні, він навряд чи дивився, бо це недавнє відео, а, а там згадується ще про Марко Вовчок. Ну, коротше, а, а, десь він вичитав, що вона Марія Вілінська, і от, от, от змішалося. Все змішалося, коні, люди, вовчки там і так далі. І ви знаєте, <clears throat> я, знову ж таки, хочу зробити декілька обмовок у сьогоднішньому етері, тому що, ну, для мене було надзвичайно розвагою дивитися це інтерв'ю, <laughs> щоб не плакати, я сміялась. Але з іншого боку, це, по-перше, можливість подивитися на зріз сприйняття України у людини, у якої в голові сидить поруч з поняттям української ідентичності мавпочка і б'є у дзвони в голові. Це раз. Нам пощастило, що Іван Дорн погодився дати це інтерв'ю і робив це дуже активно. Це два. І е, з третього боку, я вирішила, звичайно, над ним так познущатися, тому що, ну, він заслужив. Він заслужив.
Я, я хочу, чтобы, несмотря на все, ну, как бы все знали, что мы, ну, я, ну, как бы, всегда, везде, за границей, я остаюсь украинским артистом и топлю за Украину.
Мгм.
А, но а, при этом со своим нарративом, со своим контекстом.
Мгм.
<laughs> Свободолюбивым, блядь.
Коротше, він український артист, і у нього свій свободолюбивий контекст. Я зараз ще невеличкий детокс вам залишу. І етер розбору інтерв'ю Дорна Гордону у дві тисячі першому році Андрій зробив. І, ну, тут він все сказав, в принципі, і про менталітет Івана, звідки він взявся. Ну і взагалі це буде такий підсумковий відос до того, що ви тільки що все побачили.
Я його сприймаю не як українця, я його сприймаю як русского. Як от знаєте, Гоголь, на мою думку, був більшим українцем, ніж Дорн.
А Гоголя я не вважаю українцем. І Булгакова я не вважаю українцем. Українець ти тоді, коли створюєш щось в українському просторі. Русский язик – це плюс в російськомовну літературу. Не можеш ти, сука, розвивати рос... українську літературу русским язиком. Це буде не українська література, це буде руська література. Тому що, тому що вона українська, тому що що? Тому що я їв картоплю з цієї держави. І тому що тут я народився. Вау, саме так ти стаєш українцем. Саме так тебе ідентифікують як українця. Ти тут народився. Що ти зробив для своєї нації? Ніхуя. Що ти робиш для своєї нації? Вставляю палки в колеса. Я українець. Війна з Росією. Що ти робиш? Підігрую в їхню дудку. Со сцены прошу, что мы один народ, мы ваша жомовая яма, не бейте нас.
Ну і, власне, десь так і є. І сам а, Дорн це визнає.
Рассматривать на мне вообще отношения типа между Украиной и Россией очень сложно, потому что я, ну, как бы родившийся в Челябинске, приехавший в Украину, ставший украинцем, понял?
М.
Вот так, как бы вокруг,
Ты в- ну, это же рядом к нам.
Прям недалеко, да.
начавший учить украинский язык в пятом классе, вокруг меня был, ну, типа весь почти там русскоязычный нарратив, а, потому что я еще в городе таком был.
Мгм.
Ну, то есть, как бы я не вообще, ну, исключение из правил скорее, понимаешь? И а, когда такое исключение из правил становится очень известной личностью, а, на меня, ну, как бы вешаются большие-большие ответственности. Ну, собственно, и я их сам на себя тоже вешаю. И в итоге <laughs> а, потом да, беру смелость на себя просматривать отношения между Россией и Украиной а, через собственную личную историю, что для Украины и ее независимости, ну, как бы вредно для здоровья, наверное. Я не понимаю, честно говоря, я не знаю, ну, как бы, хуй пойми.
А, <clears throat> ну, тобто, десять хвилин Іван розповідав про український менталітет, а потім сказав, що він із Челябінська і вообще. Але при цьому він дуже щасливий, що він дає скандальне інтерв'ю, згадуючи про інтерв'ю е, цьому, господі, Юрію Дудю. Це, до речі, інтерв'ю, з якого у Юрія Дудя почалася кар'єра, і не просто так, мені здається. А, власне, Іван говорить про те, що
Ну, я как бы словил хейт <laughs> за эту оттепель. <laughs> Вот, и до сих пор как бы со мной этот ярлык такого типа... Ну, то есть, если нужен как бы чемпион мира по скандалам, а, внутри страны, это вот напротив вас сидят
Мгм.
М, Мастер по этому делу.
то, супер стальные яйца, я бы сказал, лежат, катаются.
М.
Пожалуйста, не ви- не визуализируйте это.
Та вже, ви знаєте, після того, що сказав Іван Дорн до того, то, в принципі, про яйця це не найгірший тейк був. Я зразу можу сказати, це не треба візуалізувати. Але, як ви бачите, Іван вважає, що, ем, як би це назвати без діагнозів, ем, слабоумство, ну я не знаю, це ж... Мені не хочеться говорити медичними термінами. Добре, ту... тупоумство, можливо, так. Що це м- стальні яйця. Ведучі намагалися витягти з Івана хоча б якісь натяки на те, що він проходить трансформацію. Цього не вийшло зробити. І зараз ми зафіналимо нарешті це інтерв'ю прекрасне, його тезу про...
Было ли у тебя какое-нибудь внутреннее э, противоречие с самим собой, прежде всего?
Да. Ну да, мне что я, я что не до конца х- хорошо знаю, что не посвящал этому больше времени, чем нужно.
Кризис.
А потом я начал задуматься, почему, собственно, так произошло, а потом понял, что да, да, в- вокруг, наверное, ничего особо меня не заставляло это делать. То есть так получалось, что я как бы свободно себя чувствовал русскоязычным в стране и, собственно, особо не, не, как бы не, не давил на себя, да, а, то есть и на совесть свою украинскую. В итоге э, как бы чувствовал себя... А потом, когда это все произошло, я понял, что, ну да, надо, наверное... Если у меня было такое, что нужно чуть-чуть как-то больше себя посвятить истории, всему остальному, потом поэтому я пошел почитать книжки, и сто, полез в историю уже альтернативно сам искать каналы про гетьманство, про Запорожскую Сечь, про все эти времена Дорошенко, его попытки сделать независимую самостоятельную Украину еще в те времена. Конституция, наше, наше положение в Советском Союзе, потом дальше, дальше, дальше. И, как, собственно, для того, чтобы как бы свою картину по этому поводу всю, всю сложить. Вот.
Ну і як ви думаєте, вийшло у Івана якось сложити картину чи не вийшло? Бо мені здається, що взагалі не вийшло а, в жодному разі, і це дуже велика біда. А, тому що він є публічним спікером, який легітимізує невігластво, ну, невігластво, от, який легітимізує невігластво найвищої форми і пишається тим, що у нього сталеві яйця, це невігластво таким чином демонструвати. Більше того, він є орієнтиром.
Тому що можна бути дуже популярним і при цьому ніхіра не знати про українське, як Іван Дорн. Тому що ти українець, бо їси українську картоплю, і у тебе є паспорт України, і можна їздити по світу і розповідати, що я українець, я охеренний чувак, я не представляю русську культуру, яка зараз гівна варта, да? І завжди, в принципі, була, але її дуже класно презентували через величезні вливання бабла. Іван Дорн прекрасно себе почуває з українським паспортом, їздить, виступає, говорить, що він репрезентує Україну, поняття зеленого не маючи про Україну, демонструючи винятково невігластво.